Вітаю, скринька товари для рукоділля. Сьогодні хочу показати вам заготовку із серії старовинних сорочок, але вона відноситься до серії сучасне рукоділля. На сайті вона в нас під кодом СЖ-СР-07. Така ось заготовка, де є дуже багато вишивки і спереду, і на рукавах, і також на спинці. Тож розпочнемо. Ось це в нас є або спинка, вони ідентичні. Це перід, а це спина, щоб ви могли зорієнтуватися в об'ємах вишивання. І ось два рукави. Показую сьогодні вам заготовку на тканині домоткана білого кольору. Ось всі чотири елементи. Хочу звернути увагу на друк. Друк цієї моделі ми замовляємо з чорними цятками для проколу голкою, щоб було зручно вишивальниці. Ось зблизька вам покажу. Так, цей раз ми клієнтці комплектували нитками. Тут використовуються чорні нитки, бордо та сині. Виробник заготовки не вказує номерів, тому тут був наш підбір. Ну, чорні це немає сумнівів, який це номер, це номер 310. Цей раз ми вкладемо клієнтці такі насичені бордово-червоні нитки 498 номер та моточок 798 синього. Він буде гарний в цьому поєднанні. Тут є де-не-де вкраплення. Ниток на цю сорочку треба дуже багато, якщо вишивати у два складення, це 70 мотків ось таких от ниток. Один чорний, 6 червоних ми поклали, та 63 мотка будуть чорних ниток. Тобто працювати є з чим. Також, звичайно, кладемо голочку для вишивання. Верніше, у нас це дві будуть голочки.
Ось так ми пакуємо наше замовлення. Ми ще пропонували клієнтці п'яльця, але клієнтка відмовилась, каже, що буде вишивати на руках. Ось. Все, дякую вам за увагу. Сподіваюся, наш маленький відеоогляд був корисний для вас. І запрошуємо вас на наш сайт переглядати заготовки та наважуватись на якийсь свій вишивальний проект. До нових зустрічей!